СБУ викрила українські компанії, які постачали до РФ мікрочипи для російських ракет та безпілотників. Служба безпеки України викрила підприємства у Харківській, Чернівецькій та Одеській областях, які під час повномасштабного вторгнення в обхід міжнародних санкцій займалися поставками в РФ електронних компонентів для виробництва ракет та безпілотників. Йдеться про компанії, що входять до великої міжнародної корпорації, яка заснована в РФ та виготовляє унікальні мікрочипи та електронні плати, котрі використовуються у системах навігації та управління балістичних і крилатих ракет типу Х-101, «Калібр» та «Іскандер-К». Частина цих плат використовується також для систем наведення дронів «Камікадзе», реактивних установок залпового вогню «Торнадо-Г» та бортової навігації ударно-розвідувального вертольота Ка-52. За матеріалами справи фігуранти розробили план системного постачання електронних компонентів з України до РФ в обхід санкційних заборон. Для успішної реалізації задуму вони, підмінюючи кінцевого споживача продукції, скуповували продукцію на території України та інших держав, відправляли до підконтрольної компанії на Близькому Сході, яка знаходиться під міжнародними санкціями, а звідти російській компанії, яка також знаходиться під санкціями Заходу. Серед кінцевих споживачів товару стратегічні державні підприємства РФ та підприємства, які працюють у структурі військово-промислового комплексу країни-агресора, зокрема АТ «Спецтехмаш». Задокументовано, що тільки протягом літа 2022 року учасники схеми переправили до Росії понад 1500 лише найменувань мікроелектроніки на загальну суму понад 600 тисяч доларів США. Факти використання рашистами українських мікрочипів та електроплат підтверджено висновками фахових експертиз, зроблених на підставі вивчення уламків російських ракет та дронів. Під час обшуків у посадовців компанії виявлено речові докази їхньої роботи в інтересах Кремля. Наразі СБУ затримала одного із фігурантів, у якого виявлено також російський паспорт. Слідчі спецслужби повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 28, за частиною 1 статті 111-2 Кримінального кодексу України. Пособництво державі-агресору вчинене організованою групою. Йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.